Вибуховою хвилею вибиті вікна та двері, з частини будинку знесено покрівлю. Жителька Самотоївки Людмила Рогова показує, у якому стані її будинок після нічного авіаудару, нанесеного російськими військовими.
Перший вибух був у дев'ять часов. І впала вона, ця чи ракета, чи снаряд, ну щось не дуже така велика була, яма не дуже велика була. І впала за магазин і за клуб у дев'ять часов. Там машини були, людей коло магазину, всі утром скупляємося. Ну, люди порозбігалися, а машину змішану з руса, машини горіли. Шість машин, одного вбило, а один ранений. Дуже паніка велика була. Клуб он розвалило, розбомбило, магазин до половини розвалений, впав, криші повилітали. Стекла в округі в людей повилітали.
Пані Людмила пояснює, живе в будинку, що розташований поруч з місцем влучання російських авіабомб. Жінка каже, в момент першого вибуху близько дев'ятої ранку поралась на городі.
Я утром о, о, этот, малину пересаджувала під хатою, а воно волною рвануло в мене хвіртку, бахнуло, хвіртка полетіла, і в цю минуту волною мене кинуло під хату, сильно вдарилася, кришу зарвало, там і воно все теж попадало, все порозліталося.
Пані Людмила додає, не встигла оговтатись від першого пережитого вибуху, як вночі стався другий.
В одинадцять часов, коли вже люди полягали спати, вже вспокоїлися трошки, от тоді воно рвонуло. Така яма була двохметрова на весь рост чоловічий, якраз під вікнами. Я не вийду з хати, мене дверима привалило, двері впали на мене, а я не можу відкрити двері, і мене придавило. Я ж вже виходила йти, бо бачу, огонь горить, вже сусідка горить. Коли хтось із хлопців біжить і кажуть: бабушка, ви тут живі, та кажу, жива. Так він двері оттягнув, мене витяг, воно мене прямо прижало до дверей, що я не могла вийти. І я дуже тоді злякалась, думаю, щас я згорю тут і все заживо.
Жінка каже, ту ніч не забуде ніколи.
У людей хати горіли, і по півхати позносило, і коли воно почало розводнятися, дивимося, що отака гора скрізь все розрухи, скрізь руїни, люди плачуть.
Сьогодні встигли заклеїти вікна плівкою та перекрити частину даху. Двір і будинок потроху приводять до ладу, розповідає жінка.
Зразу прийшли, приїхали, і бригада приїхала, привезли до доски лежать, привезли мені досток, привезли брезент, клейонки позабивали вікна клейоночками. Дуже, дуже дружно, дуже в одну минуту прямо всі з'їхалися.
Внаслідок обстрілу села зранку третього квітня, повідомив заступник Краснопільського селищного голови Василь Лавриненко, пошкоджені двадцять будинків та п'ять адмінбудівель. Внаслідок нічного удару загорівся будинок та легковик. Людмила Рогова каже, не дивлячись на обстріли, свою домівку поки покидати не планує.
Скільки сім'яно купляла, гільок скільки натягала, чучала робить всяке декоративне растіння, чіплять на кущі, які кущі лежать. Я кажу, нікуди не пойде.
Катерина Іваненко, Віталій Педенко. Суспільне новини Сумщина.